Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Як мені сумно, як мені самотньо. Кого ж мені забрати?
Ми бачили привида, він був без очей, без рук, він білий, без рук, без очей.
Тож, ви говорите, що він був білий?
Схожий на привида?
Так, і дуже страшно говорив.
Колего, ви записуєте?
Звичайно, все детально. Якби ви його бачили.
Ми обов'язково його знайдемо.
Знайдіть його.
Якщо у вас проблеми.
Якщо ви в біді, якщо вам потрібна допомога,
Зверніться до нас. Шкільна поліція – це сила.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Ходімо за мною. Ось бачите, що він робить?
це він собі багато дозволяє.
І не кажіть.
То він ще знущається з нас.
Ми ж піймаємо його. Чого б це нам не вартувало?
Ми повинні все побачити.
Повинні, тож побачимо.
Я бачу, і що?
Він переверне всю школу.
Ось цього ми йому не дозволимо.
Час діяти. Поліція нашої школи має бути на висоті.
Знайти та покарати. Цікаво, цікаво, навіть я не знаю всіх місць.
Діємо негайно, порядок є порядок.
Як бачите, він дістався і сюди.
Мені здається, те, що у нього є проблеми, і ми маємо йому допомогти.
Що ви можете знати про проблеми?
Ми поліція, і проблеми — це наша робота.
Хочете про це поговорити? Ми вас уважно слухаємо.
У нас не відбувається нічого цікавого, то я хотів зробити хоч щось.
А інших варіантів не було?
Ми після тебе поприбирали усю школу.
За це вас більше будуть поважати, бо ви врятували школу від привида.
А у цьому щось є, ми ж старались.
Це наша робота. Може, у тебе ще є якісь ідеї?
Звичайно.